Привіт, друзі! Дуже радий всіх бачити. Давайте ми вже нарешті почнемо розігрувати оті кухлики, про які ми казали в Інстаграмі, в Фейсбуку та й в минулому відео на Ютубчику. Як ви знаєте, я вже анонсував і не один раз, Lincoln Club Kyiv збирає гроші на ЗСУ. От, і ми з хлопцями та дівчатами придумали таку штуку. Ми створюємо такі от кухлики в обмеженій кількості. Їх буде всього-навсього шість штук. Один кухлик ми вже подарували людині, яка передала дуже цінні речі для підрозділу. От, і я вже не буду казати, що скинув дуже багато грошей на банку. От, тому цій людині ми кухлик просто подарували. Два кухлика ми вже розіграли в нашій групі Lincoln Club Kyiv, причому доволі таки вдало розіграли. От. І три кухлики, друзі, ми розіграємо серед вас, серед моїх підписників. Тому, будь ласка, долучайтесь. Долучайтесь, тому що хочемо зібрати якомога більше грошей для підрозділу. Кажу вам відверто. А умови розіграшу дуже-дуже прості, друзі. Один номерок коштує сто гривень. Ви захочете собі придбати два, три, чотири, п'ять номерків. Будь ласка, еквівалент ста гривням ви кидаєте на картку. Перед тим, як натиснути кнопочку «Відправити кошти», напишіть, будь ласка, коментарі. Кухлик для ЗСУ і свій номер телефону. Обов'язково, будь ласка, обов'язково напишіть свій номер телефону. Інакше ми не зможемо вас ідентифікувати і, е, господі, і вставити вас в список, так, е, щоб ви прийняли участь в розіграші. По строкам розіграшу, друзі. Е, давайте, я не знаю, правда, коли це відео вийде. Е, давайте от сьогодні виходить це відео, так. А, сьогодні у нас яке число?
Четверте. Я думаю, що на наступному тижні я вже буду вдома. От, і, от, грубо кажучи, сьогодні виходить відос. Через пять діб. От сьогодні вийшов відос там о якійсь там годині. І от рівно через пять діб ми закриваємо розіграш. І там на шосту, на сьому добу ми зробимо цей розіграш, вірніше, фінал розіграшу онлайн. Ми е, створимо список, рандомно присвоїмо номера кожному номеру телефону, е, в залежності від, від, від кількості грошей, скільки ви скинули. От. І так само рандомно розіграємо е, цей кухлик. Все буде під відео, щоб все було чесно. Тому, друзі, не соромтеся, долучайтеся. Ми будемо вам вдячні за допомогу фінансову, чесно кажу. Велике дякую за перегляд. Бережіть себе. Все буде Україна. Погано вже було.